Детонуючий шнур, шістсот грам тротилу і два електродетонатори. Один на радіопідрив, інший на лінію керування електричним способом. Ось така точка ініціації, і все це утримується в другій степені готовності. Нічого не під'єднано. На важливих об'єктах обов'язково робимо дві лінії для підриву. Ось вона запасна. І бойовичок з Д Ш, який під'єднаний до зарядів. І все це утримується, не під'єднуючи один до одного. Тобто в другій степені готовності. Плюс крайній варіант. Сюди ж в заряд ставимо З Т П триста без механічного підривника. По команді механічний підривник загвинчується і переводиться в бойовий стан. По команді відбувається підрив, якщо все решта не спрацювало. Ні радіо, ні електро. От надія тоді на механічний спосіб підривання.